Конкурс «Кращий психолог» серед вінницьких закладів освіти відбувся в Палаці дітей та юнацтва. Такий конкурс в нашому місті вже став традиційним. Організовує його щорічно департамент освіти Вінницької міської ради. Цьогоріч змагались за звання кращого психолога працівники дошкільних закладів. Як проходив конкурс, дивіться у матеріалі Ірини Корж.
Конкурс пройшов під гаслом «До дитячого садочка без сліз». Розпочали з конкурсу «Визитівка».
Зовсім я нікому ось тут не потрібен. Залишила мама самого мене. Їсти я не буду, спати не буду, плакатиму, поки не забере.
Витри слізки, люба моя, ти дитинко, допоможу я до нового звикать. Ось візьми і м'ячик тобі, і машинку, весело з дітками разом грать.
Конкурсанти проходили конкурс в два етапи. Перший етап – це був теоретичний, де вони здавали свої роботи, матеріали, методичні розробки, напрацювання, висвітлювали на шпальтах свої роботи, свої досягнення і за оцінюванням журі виходили до фіналу. До фіналу вийшли представники трьох навчальних, дошкільних навчальних закладів. Це номер двадцять один, номер двадцять чотири та номер тридцять вісім. Ви бачите, що молоді практичні психологи, всі вони хвилюються, звичайно, але вони всі досить талановиті, професійно працюють і хочеться, щоб вони ділилися своїм досвідом з практичними психологами і загальноосвітніх навчальних закладів, і, звичайно, дошкільних навчальних закладів нашого міста. Конкурс, який складається з п'яти завдань. Перше – це, як завжди, візитівка, другий – це знання, скажімо, правил спілкування. Ми мали щойно нагоду бачити, як вони володіють ситуацією. Практично всі практичні психологи знають, які прав-, яких правил потрібно дотримуватись при спілкуванні. Це радує, але найбільше радує, що вони вміють працювати з батьками, з дітьми, тому що ви знаєте, що саме най-, найдорожче, що є у батьків, це їхні діти.
Мама й тата кажуть нам, як майбутнім школярям, що хороше нам усім іти до школи. Та навіщо в школу йдуть, нам в садочку добре тут, нам малим не зрозуміть цього ніколи.
Поглибила свої знання з дошкільної психології, вікової, взагалі загальної.
Хто вас підтримував?
Хто підтримав? Ну, сім'я моя, це в першу чергу. Тоді весь колектив мого дитячого садочка, за що я їм дуже вдячна і дуже дякую.
Тому, тому, що хочеться життю.
Переможницею конкурсу стала практичний психолог тридцять восьмого садочку Ірина Корж, Володимир Гіряменко, телеканал ВІТА.